Ваша сила в цьому партнерстві. Ваша сила в цьому партнерстві. Це партнерство, хочеться сказати, високого польоту. Ваша сила в тому, що ви удвох дуже проникливі, у вас дуже заточений зір. Хочеться прям сказати, що ви дві <clears throat> людини, які дуже люблять свободу, які не люблять рамок, ограничень. Ви, від, ви любите відчувати себе легко в польоті. Можливо, хтось із вас дійсно любить е, подорожувати літаком. Е, є хтось з вас екстремали, хто пригає на е, парашутах, е, тобто який е, любить від, е, відчувати оцей такий відчуття екстриму. А, тому а, тут партнерство таке дуже гармонійне, тобто ви доповнюєте один одного. Також хочу сказати, що мене можуть дивитися тут партнери, які а, разом практики, люди, які займаються духовним ростом, люди, які а, працюють над своїми вібраціями, над своєю чакральною системою, люди, які вміють маніфестувати, які вміють а, створювати свою нову реальність. Це партнерство дуже яскраве, <clears throat> тобто ви можете бути дуже популярні, пара дуже красива, приваблива, і багатьох ви тягнете за собою. Тобто люди, які попадають в ваше поле, їм дуже подобається бути з вами, рівнятися на вас, брати з вас приклад. Також хочу сказати, що а, ви вдвох, а, як пара, ви дуже гармонійні, у вас є притяжіння, але, тим не менше, ви також вмієте е, розділятися, і кожен з вас зайнятий своїми любимими справами. Тобто у вас є свій свобідний простір, де ви вдвох е, займаєтесь тим, чим подобається саме вам. Тобто ви не мішаєте один одному. Тут є люди, які дуже люблять спорт, активність, люди, яким подобається красивий одяг, смачна їда, бути поміченими в суспільстві, тобто вам подобається, можливо, популярність. А, знаєте, для вас кожен день як свято. Ви люди свята, ви люди позитиву, ви люди, ви людина емоцій, ви людина усмішки. А, тому а, це партнерство, ваша сила у вашій свободі, ваша сила у вашій легкості, ваша сила в тому, що ви вмієте радіти і кожен день перетворювати на радість, на казку, е, заряджати друг, друг, інших своїми позитивними емоціями, <clears throat> приносити якісь сюрпризи, одарювати. Також тут є ті, у кого є дуже креативні ідеї. Ви маєте багато думок, ідей. Для когось це може здаватися а, сумасшеством, але для вас це реальність. І ви ті люди, які дійсно вірять в магію, в містику і в, в диво. Тобто, тому що ви знаєте, що ви вмієте створити це диво, ви вмієте зманіфестувати те, що потрібно саме вам.